Знову скандал з бомбосховищами. Учора під час атаки Києва аеробалістичними ракетами «Кинджал» охоронець школи номер сорок не пустив у сховище одинадцятирічну Сашу і дванадцятирічного Богдана, бо діти були з собакою. Ось фото цього страшного звіра. Охоронець мотивував свої дії тим, що тваринам у бомбосховище не можна. Песика треба було залишити на горі, а самим спуститися до підвалу. Коли діти відмовилися, охоронець їх просто прогнав. Після того, як перелякані діти зателефонували матері, вона приїхала до цієї школи. Директорка взялася захищати охоронця. Мовляв, інакше діяти не можна, а раптом в інших школярів алергія на собак. Приїхала поліція, в якої мама прямо запитала, хто був би винен, якби з дітьми сталося непоправне. Правоохоронці на це тільки розвели руками. Після розголосу у соцмережах ситуацію прокоментував начальник управління освіти Святошинського району, де знаходиться сорокова школа, Олексій Сукенніков.
Охоронець запропонував дітям залишити собаку навіть не на вулиці, як написано в тому ж самому пості в соціальній мережі, а залишити собаку в безпечному місці, в закладі освіти, в теплі, на першому поверсі, і спуститися, в, пройти до укриття, в якому на той час перебувало більше ста осіб. Ми повинні були пустити тих дітей, і ми їх і пустили. Діти просто не погодились.
Чиновник каже, це на початку війни в укриття пускали всіх підряд, а тепер для доступу у бомбосховища діють певні правила, яких мають дотримуватись усі.
Є наказ Міністерства внутрішніх справ, який на сьогоднішній день діє, він хоч і вісімнадцятого року, але він діючий, в якому чітко сказано, що перебування в укритті з тваринами заборонено.
Користувачів соцмереж такі пояснення обурили ще більше. Люди пишуть, що в укриття дітей мають пускати не те що з песиком, навіть з крокодилами. І коли на одній чаші вагів вірогідність того, що хтось чхне, а на іншій життя і здоров'я людей і тварин, вибір очевидний. Більше того, навряд чи зараз доречно послуговуватись інструкціями мирного дві тисячі вісімнадцятого року.